Вітаю всіх, друзі! Сьогоднішній день для мене є незвичайним, і тому цей відеоблог буде також незвичайним. На свій день народження я нарешті знайшов час, прошу вибачення за це, поспілкуватися із своїми підписниками, з підписниками свого YouTube-каналу, з глядачами, які дивляться мої відео і коментують. Я сподіваюся, що в такий спосіб я зможу компенсувати брак уваги до ваших коментарів, до ваших запитань, побажань щось прокоментувати. І незважаючи на те, що це спілкування буде у вигляді монологу, я думаю, що воно зможе дати відповідь хоча б на низку запитань, які були поставлені на мою адресу за більше як пів року активного існування мого каналу, політичного існування мого каналу, я скажу так. Що я хочу сьогодні зробити? Я трошки розкажу про себе, розкажу про себе політичного, соціального і, можливо, там суспільного. Тобто мова буде йти про Анатолія Якименка, політичного. Ось так я скажу. І почну я з дитинства свого. Також я сьогодні трошки скажу про, як я розумію, сьогоднішню ситуацію і якісь окреслю плани на цей рік, якщо, звичайно, під час війни можна і доречно якісь плани окреслювати. Чому я хочу розказати про себе? Тому що у мене є сподівання, що ця розповідь дасть відповіді на багато запитань, які були мені поставлені під моїми відео. Отак, за один захід я спробую це зробити. З часом я скажу, що я пропоную, в принципі, перейти на діалоги, на спілкування на Ютубі, такі ефіри робити. Але поки що, як на мене, це передчасно, хоча мої такі близькі знайомі, з якими я спілкуюся очно, ну, критикують мене і кажуть, що я не допрацьовую, мені потрібно робити раз в тиждень такі ефіри, де я, чи раз в місяць, де я буду відповідати на запитання. Ну, а це з часом. Отже, я приходжу до Анатолія Якименка політичного і починаю з свого дитинства. А чому починаю я з дитинства? Тому що, ну, в силу якогось, я не знаю, чи призначення, якщо пафосно, чи особливостей, чи, якщо так скромно сказати, то своєї природи я політикою цікавлюсь і займаюся з дитинства, ще з дитячого садочку. А всі дивилися в дитинстві Катрусін кінозал, діда Панаса любили слухати. Ну, хтось дивився «В гостях у сказки». Я не засуджую, тому що я сам дивився, ну, теж не діда Панаса, а аналог «В гостях у сказки», міжнародну панораму. І моїм дідом Панасом були такі міжнародні політичні оглядачі, як Фарід Сейфуль-Мулюков, Генріх Боровік, Томас Колесніченко, Олександр Бовін, Борис Калягін, якщо я не плутаю. Ось, і мені завжди дивувалися моїм уподобанням. І це, напевно, єдине, що сходиться для от козирогів в гороскопах, що вони з дитинства чомусь ведуть якесь доросле життя і нарізають якісь дурнуваті, непотрібні для себе завдання. Ось, а коли стають уже дорослими і похилого віку, то стають дітьми. Це правда. Оце єдина правда, напевно, про козирогів. Не знаю, хто це підмітив і чому так, але, ну, коротше кажучи. Я писав твір десь в другому, ні, не в другому, обманю, це був четвертий клас. Четвертий клас, коли ми вже перейшли на окреме там викладання. І ким хто хоче бути. І от мені було чи то 10, чи то 11 років мені було, я написав, що я хочу бути журналістом-міжнародником. І ще там щось таке, політичним оглядачем. Дав там на перевірку батькові, пам'ятаю, він все перекреслив, написав зовсім якийсь інший текст мені, сказав, що таке не можна писати, тому що можна потрапити під приціл. А він знав, що казав. Ось. Я читав, у батька була підписка журналів «Молодой комуніст» і «Комуніст України». Я їх читав. А батько їх не читав ніколи. У нього були, він був таємно підписаний на журнал «Садівництво», «Городництво», щось типу таке, з садами література була по спецзв'язку у нього і по цьому, по садівництву. Ну от, такі були мої уподобання, і я був завжди там відповідальний за політінформацію в школі, в класі. Ну і я завжди займався спортом, не знаю. Вчився я, звичайно.
Ну, добре, скажімо так. Я не був відмінником. Ну, але сказати, що я був там розгільдяєм і нічого не вчив, то я теж такого не можу сказати. Ось, вчився я добре. От все, що я можу сказати про своє дитинство. Ось, і мені часто закидають певні там речі, коли <laughs> намагаються вколоти про якесь там моє дурнувате, вигадане націоналістичне минуле, ще там щось. А я обчитався класиків українського націоналізму, Липинського, Донцова, Міхновського, там ще, я, можливо, щось плутаю, бо я їх ніколи не читав. Щоб ви розуміли взагалі от ситуацію і мене, от з дитинства, в 5 років, ну, так сталося, <laughs> що мене віддали, спровадили, як кажуть у нас на Вінниччині, в дитячий садок для сімей військових. І я, ну, зрозуміло, що діти були з всього Радянського Союзу, переважно з Росії, садочок був російськомовний. Мені було дуже важко, я ледве там наприкінці садочку або десь в перших класах уже остаточно опанував, вивчив російську мову. Ось. І яку я собі нарізав задачу от в 5 років. Я слухав оцих всіх людей, вихователів, оцих дітей, які там поруч були біля мене. І я собі задав запитання, що ці люди тут роблять взагалі у мене на землі? От чим вони тут займаються взагалі, яке вони мають право вчити мене жити? І я поставив собі завдання, таке дуже нескромне завдання, спровадити їх звідси. Вони мені набридли. Це абсолютно такі дитячі були якісь у мене думки. Я собі нарізав таку дорослу задачу, і мені там багато чого не подобалося. Я вдома періодично це щось там говорив, і це шокувало там моїх батьків. Вони не могли зрозуміти, як можна дивитися комуністичну міжнародну панораму з Калягіним і Сільфульмулюковим і нести якісь такі антирадянські ідеї в маси. Ну, якось так це все минулося для мене. Нікуди мене не запрошували, особливо на ніякі профілактичні розмови. Ось, і десь там політичну активність, я пам'ятаю, проявив на службі в армії. Таку антирадянську. Наша єдина частина була на Тихоокеанському флоті, яка проголосувала проти Радянського Союзу на референдумі, який відбувся 17 березня, якщо я не помиляюсь, 91-го року. Я вже тоді демобілізувався. Через місяць у мене була демобілізація, і взагалі я досить сильно ризикував, тому що з цього якогось главку чи звідки приходили пропагандисти з Владивостока і нас І пробували розібратися взагалі, чому так і що взагалі відбувається в частині, тому що єдина частина на флоті Тихоокеанського, <laughs> яка проголосувала проти Радянського Союзу. Ну, це такі були якби не цей саме, не жарти. Але теж мені це все минулося. Через півроку Радянський Союз розвалився, ну і все. Потім я якось потихеньку пробував зайти в політику, відвідував кілька засідань там краєвої чи якої там організації народного руху. І мені все це дуже не сподобалося. Мені націоналізм не подобався, ну, націоналісти українські своїм примітивізмом і якоюсь недалекістю, поверхневістю. І залишаючись в ці роки націоналістом, я якось потихеньку відходив від них. Але політика мене завжди цікавила. Я опинився в ПОРІ 2005 року. І там я пройшов велику школу. І що я хочу сказати важливого, дуже важливого, оці всі доленосні події для нашої держави, які були 91-го, 2004 року, потім 2014 року, які залучали великий масив людей і їх, скажімо так, трансформовували в політичних діячів. І я з сумом мушу сказати, що оці такі горнила, вони не дали належного результату, це м'яко кажучи. А взагалі вони зіпсували, а не навчили корисному тисячі, сотні тисяч людей. І це трагедія для нашої країни. Оце те, що я хотів би сказати. І після цього я відійшов від такої, можливо, політичної діяльності, відкритої. Відійшов з пори я 2008 чи 2009 року. І з огляду на те, що робилося в охороні здоров'я, я не міг на це спокійно дивитися. Я почав боротися з соросятами і з американцями, будучи там антисовєтчиком і так далі. Я почав розбиратися в чужій російській комуністичній культурі і сказав, що систему Семашка, цей фрагмент російської чужої культури потрібно залишити. Залишити, тому що це охорона здоров'я, це солідарна система, а Радянський Союз, попри всю його антигуманність, він от гуманізм реалізовував через колективне. А охорона здоров'я – це колективна система, солідарна система, і це треба залишити. І коли почалася війна 2014 року, Я прийняв рішення, що потрібно за свої кошти почати, фінансувати окремий проект по охороні здоров'я. Я витрачався на це, і я вирішив, що так буде краще для країни, для держави. Я можу більше і краще, ніж підставляти голови під снаряди. Тим більше, що у мене свої рахунки і взаємини як з державою, так і з ринком, з суспільством, тому що мені було замовлено не тільки в державному сегменті працювати, а в тому числі і в ринковому сегменті. Тобто у мене був вовчий білет скрізь. Якихось там зобов'язань я особливо не відчуваю ні перед суспільством, ні перед державою. Я не тільки не брав бюджетних грошей, я в тому числі не приймав участі у недержавних, дуже прибуткових, комерційних інших проєктах, тому що був дуже незручною людиною. І мені було, так скажемо, непросто. Тому я сам собі нарізаю задачі по житті і спокійно до цього всього ставлюся. Більше я так, в мене є ще аргументи, але я думаю, цього достатньо. Ось. І в 2019 році я вже десь остаточно охолов до охорони здоров'я. А раніше мені в якості компліменту казали, що я готовий міністр охорони здоров'я, там в 18-му році, в 19-му. Сьогодні я це розцінюю як образу. І хочу сказати, що якщо у мене буде влада, то я знайду кого поставити на позицію міністра охорони здоров'я. Це не проблема, це не ключова позиція взагалі в політиці. Ну, так я плавно переходжу до планів і до сьогоднішніх реалій. Нас чекає велика боротьба після війни, моя точка зору, всередині країни дуже велика. І я не знаю, чим вона закінчиться. У мене дуже стриманий оптимізм. Більше 50% свого часу я приділяю непублічній, такій прихованій політичній діяльності. Її ніхто не бачить, але вона забирає у мене багато сил, енергії. І оцей YouTube-канал, і ваша підтримка, і там YouTube-реклама, вони служать як ресурсами для фінансування прихованої частини публічної діяльності. Вона надзвичайно складна. Я не буду розкривати всіх моментів і складнощів, тому що в українців це важко. Це їм важко дається.
Вони дуже складно пазлами сходяться між собою. Дуже багато егоцентризму, егоїзму, мало освіти, мало здатності до стратегічного мислення, конфліктність, от дуже висока конфліктність. От це те, що я бачу. І поверхневість, десь нездатність осягнути. Люди не мислять якимось категоріями. Тому я і підтримую. Це теж важливий момент, який я хочу, мені часто там закидають про мої взаємини там, з Дацюком, Романенком, Арестовичем. Ну, ви бачите, що мене, в принципі, не сильно і не раз запросило на Альфа і Омегу, тому що ми різні люди. <coughs> Ну, я так це пояснюю. Я не дуже в їх форматі. Хоча ми знаходимося з багатьма, я вітаюся, і ми знайомі, і за руку вітаюся. Тому що вони мені цікаві. Хоча вони мої опоненти, можливо, навіть хтось і більше, ніж опонент. Можливо, хтось як і ворог. Але я роблю вигляд, що я цього всього не помічаю. Я за своє життя навчився використовувати всіх для задач, які я сам собі нарізаю. І опонентів, і ворогів. І тому, ну, можна мене, звичайно, критикувати. Я ж нічого не кажу, що не треба, це заборонено. Але, ну, іншого джерела десь інформації, знань, якихось навичок у мене просто немає. Ну і плюс потрібні зараз спаринг-партнери. Їх теж якби не вистачає, ну, як на мене. І тому я продовжую підтримувати контакти і зв'язки з різними людьми. Навряд чи ми, звичайно, будемо з ними в одному там політичному проєкті. Не можу сказати, що ми будемо друзями, але товаришами, приятелями ми все одно залишимося. Наша країна дуже специфічна, і на оцих там відрізок, що мені от залишилося того віка, да, там, не знаю скільки, ми будемо такими строкатими і змушені будемо йти на компроміси. А всередині свого середовища я, ну, віддаю перевагу консенсусу і підбираю людей в команду, з якими не потрібно йти на компроміси. А назовні я готовий до компромісів. Я, в принципі, не конфліктна людина. І, ну, мені чуже оце все. Оці всі собачі бої і всякі інші такі. Тому я, до речі, не приймаю участь в певних проєктах і там шоу.
де потрібно сваритися, щось таке інше. А мені це, ну, це для мене чуже і дуже неорганічне, мені це не подобається. Ну і на завершення, хто хоче ставити запитання і підписаний, задружений зі мною чи слідкує за мною на Фейсбуку, кидайте в месенджер. Просто кидайте. Я нічого не відповідаю, але я все читаю в месенджері. Все, що мені приходить, я все читаю. Ось, Паша Себастьянович хоче привітати мене з днем народження. Я його перезвоню. З часом, коли ми прийдемо в політичну проектність, безперечно, тоді потрібно буде спілкуватися в режимі діалогу. Поки що я не бачу в цьому потреби, і я відповідаю на запитання, які висять в повітрі. Мені так, ну, краще, комфортніше. Ну і ще є один такий момент, щоб ви, ну, розуміли. Я по своїй природі людина, яка, наприклад, ну, не бачу себе ментором, мені не подобається бути альфа-самцем. Я себе дуже дискомфортно почуваю в кафе чи в ресторані, коли там підходить офіціант і починає щось там прислуговуватись. Мені легше піти самому взяти, там, покласти, випити, з'їсти і помити посуд, і все. І мені не треба прислуги, оцього всього я, ну, дуже... І я себе не бачу, як я читаю там от ці запитання і цитую там: Анатолій, скажіть, будь ласка, то-то, то-то. Я з поважним виглядом так розкішно відповідаю: ну, знаєте, значить, от отак, отак, оце важливо, так треба робити. Ну, я не бачу себе у ролі такого ментора. От коли війти в політичну проектність, тоді це органічно і зрозуміло і природно, тому що тоді ясно, і в цьому є потреба. Виборці або прихильники, вони мають право задати запитання, отримати на них відповідь, тому що вони знають, за кого вони голосують і що ця людина буде робити. Це зрозуміло все. А так це, ну, якась, ну, школа, не знаю, там, коучі з тренерами. Мені це не подобається, дуже сильно не подобається, тому я, в принципі, в це не граюсь і це не люблю, і це не роблю. Ну, гаразд, я, в принципі, також затягнув це спілкування. Я дякую всім за увагу. Заздалегідь розумію, що дякую всім за привітання. Хто же буде мене вітати з днем народження. До побачення, до наступних зустрічей. На все добре.